Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Про відповідальність Росії за десятки тисяч воєнних злочинів. Станом на зараз Офіс Генпрокурора України зафіксував понад сто тисяч воєнних злочинів, скоєних росіянами в Україні. А провідні юристи світу закликають створити міжнародний трибунал для того, аби судити тих, хто був причетний, хто скоював ці злочини в Україні. Про це йдеться у комюніке, яке було підписане за підсумками великої міжнародної конференції, яка відбулася минулого тижня у Києві. І, до речі, серед підписантів судді, прокурори, які брали участь у трибуналах і щодо колишньої Югославії, і щодо Руанди. Коли ж Путін, його поплічники та інші росіяни, які скоювали воєнні злочини в Україні, будуть притягнуті до відповідальності? Про це говоритимемо зараз із заступником керівника Офісу Президента України Андрієм Смірновим. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, студія. Добрий день.
Розкажіть нам, на якому етапі створення, обговорення спеціального трибуналу щодо злочину агресії? Тому що якщо подивитися в історію, наприклад, трибунал щодо колишньої Югославії був створений в дев'яносто третьому році, тобто дуже швидко після початку бойових дій. У нас уже півтора роки війни, але поки не бачимо ми конкретних рішень.
А, насправді ми могли створити трибунал за прикладом Югославії. Цей трибунал був би створений максимально швидко, але Україна пішла трішки іншим шляхом. Ми наполягаємо на тому, аби міжнародний механізм притягнення до відповідальності за злочин агресії дійсно мав характер міжнародного, щоб його рішення були максимально легітимні, максимально авторитетні в аспектах, всіх аспектах реалізації і виконання рішень цього трибуналу в усьому цивілізованому світі. Тому, враховуючи масштаб і резонанс самого великого, самого найтяжчого злочину агресії, який був вчинений з часів Другої світової війни, ми наполягаємо на тому, щоб трибунал як механізм покарання за злочин агресії був дійсно міжнародним і дійсно легітимним. Станом на цей день хочу проінформувати вас, що останній рік працює координаційна група, в яку входять тридцять вісім країн. Ця координаційна група обговорює модель створення трибуналу. На столі станом на цей день у нас знаходяться три робочі версії, три моделі.
за якою може бути створений міжнародний трибунал. Ключова для України і пріоритетна для нас модель і версія, на якій ми наполягали і продовжуємо наполягати, це створення трибуналу через рішення Генеральної асамблеї ООН. Таке всеосяжне рішення, воно б дійсно зробило такий механізм максимально легітимним і е, шлях імплементації рішень цього трибуналу після засудження конкретних високопосадовців країни-агресора був би набагато коротший. Є інша версія. Це фактично версія, яка нагадує модель Нюрнберзького процесу, Нюрнберзького трибуналу. Це коли Україна виходить з декларацією у формі міжнародного договору про заснування трибуналу, і цей договір відкритий для підписання і ратифікації всіма охочими країнами цивілізованого світу. Скажу відверто, цей процес довгий. На початку, коли засновувався Нюрнберзький трибунал, просто для історичної довідки нагадаю, що лише чотири країни підписали міжнародний договір про, про його створення. Підтримка України сьогодні набагато більша і дійсно, якщо піти шляхом власне підписання відкритого міжнародного договору, ми б гарантовано б на сьогодні б отримали підтримку більше ніж двадцяти, а може й тридцяти країн. І є, власне, третя версія, яка, буду щирий, вона не подобається нам. Ми свою позицію довели нашим ключовим міжнародним партнерам. Цю позицію довів президент. Це гібридна версія трибуналу, яка передбачає створення трибуналу як частини судової системи України. Ця версія є дуже поганою для нас з кількох причин. Причина перша. Для створення подібного спеціалізованого суду у формі трибуналу як частини судової системи України потрібно зміни до Конституції, що в умовах правового режиму воєнного стану, як нам з вами добре відомо, це неможливо. Але це не головний чинник. Головним чинником, на мій погляд, як юриста, є те, що створення подібного трибуналу як частини судової системи України призведе або містить в собі великий ризик того, що злочин агресії перетвориться фактично, спуститься, опуститься до рівня конфлікту між двома країнами. Це неприпустима історія, тому що злочин агресії, його наслідки, які сьогодні відчутні всім, і відчутні не тільки в Україні, це і продовольчі, і економічні наслідки, це злочин по відношенню до всього цивілізованого світу. Ну і, власне, третя теза. Нам точно не потрібно рішення трибуналу іменем України, нам потрібно рішення трибуналу іменем цивілізованого світу. Тому ми наполягали і продовжимо наполягати, власне, на е- резолюції Генасамблеї ООН, якою міг бути би створений саме міжнародний механізм. А мушу проінформувати вас про те, що е- ми дійсно маємо певну групу країн-скептиків, які не дуже охоче підтримують ідею створення трибуналу через рішення Генасамблеї ООН. Цьому є свої логічні пояснення, тому що ці країни, ці країни вони бояться створення прецеденту для себе, оскільки в різні проміжки історії в минулому ці країни проводили певні миротворчі військові кампанії. А ми намагаємося навести свої аргументи про те, що будь-які військові кампанії, які проводили країни-союзники, вони не переслідували на меті анексію території, чи геноцид населення, чи злочини проти людяності. Отже, у нас дискусія триває. Наступне засідання координаційної групи відбудеться в місті Гаага незабаром, буквально через кілька тижнів в Нідерландах, де ми продовжимо обговорювати моделі. Тому, відповідаючи на перше ваше запитання, і відповім так, що якби ми переслідували мету створити швидко щось, ми б вже це створили. Ми не хочемо швидко щось для якогось символічного покарання. Нам не потрібно символічне покарання. Ми вимагаємо притягнення до відповідальності конкретних високопосадовців країни-агресора, які вчинили винні у вчиненні злочину агресії. Тому ми наполягаємо на максимально легітимному міжнародному механізмі притягнення до відповідальності за цей злочин.
Пане Андрію, а хіба присутність Росії у Раді безпеки ООН не закриває нам шлях до створення трибуналу саме через механізм ООН?
Ми говоримо з вами про різні речі, тому що є Рада безпеки ООН, є Генеральна асамблея ООН. Дійсно, якщо б ми говорили з вами про прийняття будь-яких рішень через е- голосування в Раді безпеки, то дійсно е- ризик того, що країна-агресор застосує право вето і це право вето, воно заблокує подібні ініціативи, максимально високий. Ми ж з вами говоримо про рішення Генеральної асамблеї ООН, де принцип такого вето не працює.
Зрозуміло, так, Югославський трибунал, так, за рішенням Ради безпеки був створений і, відповідно, функціонував за її мандатом. А друге моє, так, так, друге моє уточнення з приводу цього гібридного трибуналу. Європейська правда писала про те, що розглядається варіант створення гібридного трибуналу, але не на базі українського законодавства, а на базі нідерландського законодавства і в Нідерландах. Власне, що теж буде група країн, які будуть приєднуватися, і суд відбуватиметься в Гаазі, і начебто Нідерланди, в принципі, на це готові піти. Що можете про це сказати?
А давайте з вами зафіксуємо ключову історію для того, щоб не, не було навколо неї будь-яких маніпуляцій. Україна вважала, вважає і продовжує вважати, що пріоритетною версією є версія створення трибуналу через рішення Генеральної асамблеї ООН. Разом з тим, враховуючи те, що дискусії навколо моделі, ефективної моделі, вони продовжуються, ми намагаємося знайти компроміс з ключовими українськими партнерами, союзниками. І якщо не йти шляхом рішення Генасамблеї ООН, то розглянути інші опції створення трибуналу, які б за своїми рішеннями і за вагою рішень цього трибуналу вони б не поступалися б моделі основної, тобто моделі створення трибуналу через рішення Генеральної асамблеї ООН. І так, дійсно, ми з партнерами обговорювали як одну з опцій, оскільки Україна категорично заперечує проти будь-яких спроб створення трибуналу гібридного як частини судової системи України. Ми обговорюємо можливість як опції створення трибуналу в іншій юрисдикції, міжнародно авторитетно визнаній юрисдикції, і дійсно обговорювалося серед таких юрисдикцій Нідерланди, оскільки Нідерланди і місто Гаага є світовою столицею міжнародного права, але навіть у випадку е, створення трибуналу за національним законодавством Нідерландів, ми все одно будемо наполягати на, на рішенні Генеральної асамблеї ООН на підтримку такого створеного трибуналу. Тому дискусії продовжуються. Як я вже сказав, у нас ми очікуємо наступну зустріч координаційної групи, і дійсно ми дуже-дуже хочемо вже прийти до якогось компромісу для того, щоб почати запускати процеси формування методології роботи такого механізму. Нагадаю вам, що у Гаазі, у Європі створений вже центр, спеціальний центр, який збирає докази винуватості у скоєнні злочину агресії, тому допоміжні механізми, які слугуватимуть, скажімо, слугуватимуть інструментом для наповнення доказової бази в роботі майбутнього трибуналу, вже працюють, вони вже запущені. Тому нам лише залишилося дійти до згоди, до взаєморозуміння з ключовими нашими партнерами.
Щодо форми, я всю нашу розмову споглядаю ваш постер за спиною, так, там wanted, розшук, і навіть якщо не бачите близько, то за обрисами можете ви впізнати цих людей, там і Путін, і Шойгу, і Медведєв, тобто всі ті, хто мають опинитися на лаві підсудних за злочин агресії проти України. Якщо реалістично дивитися, то якби трибунал запрацював сьогодні, то скільки часу треба, аби дійти до вироку?
Скажу вам відверто, що злочин агресії, він дуже простий юридично в доведенні. Адже якщо підняти всю нормативну базу, міжнародну нормативну базу, яка відсилає нас до розуміння суб'єктивної і об'єктивної сторони цього злочину, То для глядачів, щоб було зрозуміло, суть злочину агресії, власне, полягає в конкретному рішенні конкретної високопосадової особи про застосування збройних сил однієї країни проти незалежності і суверенітету іншої країни. Власне, це є закінчений склад злочину. Давайте тут будемо з вами розрізнювати, що воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду – це злочини, які дійсно потребують дуже високої фахової роботи прокурорів і слідчих, проведення експертиз, величезної кількості допитів. Злочин агресії юридично дуже простий у доведенні. Тому я сподіваюся, що від моменту, коли запрацює такий міжнародний механізм, до моменту конкретного рішення про притягнення до відповідальності конкретних міжнародних злочинців, які, е, власне, привели хаос, е, трагедію, саму жахливу трагедію за останні сторіччя в цей, в цей світ, буде притягнуто до максимально жорсткої відповідальності і максимально швидко.
І я сподіваюся, що тоді побачу у вас за спиною постер з тими ж самими обличчями, але з написом «Заарештовано». Дякую, що сьогодні долучилися до нас і роз'яснили ці непрості юридичні процедури. Це був заступник керівника Офісу Президента України Андрій Смирнов.